Що ти, красуня? Думала, що ми їдемо в гараж. Ні, ми тут гуляємо. Збирався дощик, трішки покапав і перестав. І ми вийшли на вулицю. Ну, зараз 3 годинки будемо гуляти на вулиці. Ну, бабуля качає, поки засне, а потім ставлю колясочку і сама щось роблю. Ну і Фенді вийшла, вже звикає потрішку. Да, Фендюша? Да, красуня. Каже, Віка мало уваги мені приділяє. Віка говорить, трішки почекай місяць хоч потім. Ну, вона ж звикла, що тільки вона. Да, Фендюша? Ну, хмаринки розійшлися, є там, але вони не дощові. Красуня. Ух ти ж і красуня. Думала, з оцих вазонів прибираю портулак. А він, дивіться, не тут то було. А він почав ще квітнути. І такий гарний. І бджілки тут. А я це сижу біля колясочки і дивлюся. Думаю, я його ввечері поприбираю. А тут з'явилось сонечко, і він оце так розквіт. Це в цьому кашпо. І в цьому теж. Ну, звичайно, багато вже й насіння сюди насипеться, якщо виживе, і теж бджілки. Бачите? А? Збирають. Медок буде. А яка чудова бджілка. Сижу, а тут на вулиці репетують. Хазяєва, хазяєва, горводоканал. Та я бігом Фендюшку загнала додому, і треба караулить, щоб вони тут не барабанили мені, щоб не розбудили нашу красу. Ось. Так, щоб сонечко не попадало. І оце хожу, караулю двері. Так і тучки надвигаються. Вовремя я відкрила фіртку якраз, а то вони кричать. Думаю, розбудять малого. Коли вони все рівно стали кричати, я показую їм ша.
Та тут дивіться, шумлять, як господі. Я ж хочу, щоб він годин 3 поспав на вулиці. Такий день сьогодні хороший. Ну, слава Богу, все. Показання зняли, все в нас добре. Тільки мир би був. Ось дивіться на мої гібіскуси. Я на них не натішусь. Чогось старі ножниці віднесла в гараж. Не знаю, звичайно, там кладу, а це щось таке. Та хочу тут трішки обрізати, поки малеча спить. А я тут наведу порядок. Де засохші, ось пообрізаю. І я прям тут лишаю, а потім підковиряю, і це буде як добриво. Хоч добриво таке собі. Ну, але ж земля пухкіша стає. Я вже так практикувала. Ну, то я брала, ставила на стіл, а зараз ось так пообрізаю. І буде красота. Так, це буде квітувати ще. Це вже. Так що ми на воздушку ми спимо. Слава Богу, аби ніхто тільки не кричав. Я вчасно зупинила цей горводоканал, то вони тут кричать на всю вулицю. Думаю, треба якось швиденько їх. Ой, машини їздять. Ну, їм треба їздити. Це така фура здоровенна. Ага, він нам там збив те, що ми закриваємо, де вода у нас. То я його єлі поправила. Не було з ким. Ось скільки тут багато таких, що... Щось у мене в цьому році він не опустився. Чи я його багато зрізала, мабуть. О, зрізала навіть цю, думаю, може ж таки оновиться. Зараз оцей тикну сюди. Як Валя каже, тикайте, воно прийметься. Ну, у мене прийнялося одно тільки з того, що я натикала. Ой. Так. Ну, здається, Ой, здається, все. Треба підживити вже їх. Ой, що це в нас за ралі тут такі? Так, і ось іще один. Я на вас такі добрива витрачаю, а ви щось ніяк не хочете гарно квітувати. Все. Давайте, може обрізати їх зовсім. Говорять, через неділю буде знову гарно. Ну, я ж чекаю 2 неділі, поки воно наросте тут. Чому я засікала час, то виходило, що 2 неділі. Ну, та ще отака спека, то ще воно й нічого. В Наталі зовсім засохли. Отак. Трішки навела лад. У нас сирена. Так, ну і ту, мабуть, не знаю. Вона нічого так. Ну, треба. Зараз зніму її. Зніму і поставлю на столі, отут буде мені краще підчистить. Так, тут можна відквітуючи вже теж зрізати. Треба подивитися, що в мене там є. Ой, так, тут насінинки є. Ну, от вам і ампельна. Так, о, єсть. Ой, щось там красотуля сосочку смокче. Це вже їсти хоче. Вже скоро його треба годувати. О, багатенько. Тут, мабуть, нема, все висипалось. Ні, 3 насінинки впало. А тут і тут є. Це ж надо. І тут, мабуть, буде. Так, здається, я буду закінчувати з цим, бо ми вже там щось сердимося. Да, потім закінчу. А, і ще ось одну, щоб дуже не розкричався. Іду, йду, йду, іду, сонечко, йду. То баба семиділка.